Більше 300 людей прийшли на презентацію книги Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». Захід відбувся в укритті в одному із ліцеїв міста Житомира. Під час цієї зустрічі Ярослав Грицак разом із житомирянами обговорили нову історію України, яку зараз пишуть наші воїни.
Якщо ми зараз переможемо, чому я ставлю питання про контури перемоги? Я і переконаний, якщо ми переможемо в цій війні, ми переможемо, але перемога буде звідси того, що ми йдемо до 91-го року, це не означає, що з 20 років не будемо мати нового Путіна, нової війни. І те, що ми розв'язали зараз, буде питання наших внуків чи правнуків, бо нова війна, є дуже важливо. Тому що ключове питання – це зроблення, я кажу, побудова правильних інституцій, зроблення правильних реформ.
Зустрівся історик із освітянами Житомира, адже саме ці люди, каже Ярослав Грицак, мають формувати контури нового зміненого суспільства України.
І ми маємо іншу стратегію, ми не хочемо назад. Ми вже там були. Ми вже знаємо, що це означає. Власне, для нас єдиний спосіб – це радикальні реформи. І тут дуже ключове питання інше, але це ж питання інше зв'язку. Як залишатися, як мінятися так, щоб лишатися тим, ким ми є.
Анна Лейчук, вчителька історії, каже, що радить читати книгу Ярослава Грицака для вивчення історії України.
В тих умовах, в яких ми живемо зараз, знання історії України – це такий своєрідний, не знаю, стовп віри, напевно, для кожного українця. От, власне, ця книга пана Ярослава, я думаю, саме є ось тим must-have, який має прочитати не тільки молода людина, а й кожен дорослий українець, щоб знати ту історію, яка вона має бути, без кліше, без різної пропаганди чи ідеології. Це надзвичайно важливо.
14 листопада ми записали інтерв'ю із Ярославом Грицаком, тож найближчим часом дивіться повну розмову із істориком. Олена Ваховська, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.